Чобітки і рукавички Квітки Цісик перетнули океан і тепер потрапили у Львівський музей Соломії Крушельницької. Засновники проекту «Незабутня квітка» сконтактувалися із родиною славетної американської співачки, українки з походження Квітки Цісик і попросили її персональні речі.
Це було нелегко, тому що це американці. І, розумієте, винести з хати, віддати комусь щось кудись, це все ж таки світове ім'я. І коли вони побачили і повірили в те, що ми робимо разом з львів'янами, разом з Україною, вони пішли на те, щоб нам передати її особисті речі.
Тепер речі передали до фондів музею. Серед нових експонатів чобітки артистки, рукавички і квіти, з якими вона фотографувалася на обкладинку альбому «Два кольори». Цікавими також є рукописи, ноти та слова пісень, які власноруч написала Квітка Цісик.
Будемо їх всіляко популяризувати, і виставки, це і музичні вечори. Тобто громадськість буде мати можливість ознайомитися з цими матеріалами.
Нагадаємо, Квітка Цісик свого часу була номінована на премію «Оскар» за саундтрек до голлівудського фільму. А ще була єдиним бренд-голосом компаній Ford Motors, Coca-Cola, McDonald's та американських авіаліній. Співачка також записала два альбоми українських пісень та романсів.